Здорово, народ, Богдан Ролики, ваші коментарі, відповідаю на них. Це буде довге відео, можете ставити його собі на фон, заварювати чай, займатися буденними справами і просто слухати і кайфувати. Якщо хочете, щоб я відповів на ваш коментар, пишіть, я його знайду, розберу, буде вам щастя. Поехали. Зашел на канал, свежие видео на украинском, которые я не понимаю, да, так бывает, нет бабушек или дедушек, с которыми был рос. И текущая ситуация тут ни при чем, до войны все на русском говорили, а тут резко патриотами стали. В чем проблема записать на языке, который понимают оба народа? Пишет Вило Зокс. Вило Зокс. Проблема в самоидентичности и самоопределении. Я не россиянин, я украинец, делаю контент для украинцев. Не хочу ничего иметь общего с русскими, поэтому снимаю только на украинском. А еще есть англоязычный канал, если прям очень хочется, прошу, переходите, смотрите, но все равно э, на русском там э, не будут рады. Извините, нет. <laughs> О, Денис Клименко. До речі, це дуже класний тренер з Дніпра. Вообще Т-стоп не использую і не вчу дітей користуватись цим гальмуванням. Дійсно, це правильно, тому що Т-стоп приходить сам собою. Я не сперечаюсь. Є умови, коли він дуже доречний. Вузький простір, плитка, екстрім зони, коли ти вже швидко їдеш, тобі треба швиденько підкоригувати. Особливо задній Т-стоп. Це прям реально дуже технічний елемент, який дуже прокачує ваш рівень катання. Він тренується сам собою. Якщо людина вміє гальмувати правою ногою, лівою ногою, хай це буде навіть плуг з поворотом, передом, спиною вперед. Їй буде вже значно легше вивчити Т-стоп, тому що в неї є загальне відчуття тертя, як працюють колеса, як працює зрив, точка зриву, працює зчеплення різних поверхонь, і у неї є необхідні м'язи для того, щоб підкориговувати швидкість Т-стопу. Клас. З Т-стопа делаю розворот в перехід в спиною вперед. Дійсно, є така штука, називається, хо, дуже стильово виглядає, Т-стоп на True Spin Power Slide. Це коли ви робите Power Slide з проворотом всліпу. Дуже стрьомно, бо якщо ви робите його на високій швидкості і ще й не дуже рівній поверхні, можна в'їхати п'яточкою в якийсь стик і влетіть отак затилком. Або ще можна Т-стоп в Power Stop, так звана хокейна зупинка. Дуже прикольно, дуже корисно, але потребує певної практики. Як мінімум, треба вміти робити Power Stop. Я роблю постійно, да. Буду перекладати. Мені здається, саме для міста і міських вузьких гірок краще за все гальмувати стоковим тормозом. Це непогана думка, я абсолютно погоджуюсь. Якщо ваша головна ціль кататись, просто пересуватись, не на високій швидкості, не в стрьомних умовах, без стрибків, без долання перешкод значних, без високих швидкостей, без активної їзди спиною вперед, без балансових штук, типа їзда на п'ятках, на носочках, п'ятка на носочках. Норм, абсолютно непоганий варіант. Якщо, ну, ви не ста... Це норм, я зараз не принижую, може звучать як пасивна агресія. Якщо вам така їзда ок, ви катаєтесь не часто, і дійсно ви просто хочете вже со старта кайфувати і вже контролювати швидкість. Стоковий тормоз – непогане рішення, але будьте обережні, бо він може підвести. Історія з мого життя. Я з одинадцяти до тринадцяти років не катався на роликах, тому що в одинадцять років мій тормоз у мене відвалився прямо в час з'їзду з гори, він просто стерся і вивалився. І мені довелось гальмувати собою. Моральна травма була після того, вон як там люди пишуть. До речі, якщо цікаво про моральні травми, які з'являються на фоні фізичної травми від спортів, дайте знати. Це Серйозний матеріал можна зняти. І що, два роки не катався, потім не знайшов собі сили і навчився гальмувати вже без стокового тормозу. Але взагалі нормальна думка, можна. Да, дійсно, у нас в школі правило, вже на першому тренуванні ми знімаємо дітям стокове гальмо, щоб вони просто не знали про його існування. Ну, добре, ми покажемо, от ті сувенір, забирай, але вчимо їх як осьміногів гальмувати. Передом, задом, собою, головою. Жартую. Не собой. <laughs> Ладно, не задой. Знімаємо тормоз. О, це класний коментар. Цитата. Малоефективний, небезопасний елемент вчиться за п'ятнадцять хвилин з нуля. Цей же елемент ідеально підходить для тих, хто не знає навіть з нас способів катання. Остановки і в цілому не шарить в термінології. Ефективність гальмування напряму залежить від сили нажаття на ролик і дуже сильно поможе вийти з состояння «мама, не можу думать» і начать таки думать, хоча б про те, в які кусти м'якче приземлиться. Якщо у людини страх уже обриває мислі, то й саме ефективний буде саме простое действие. Коротше, це нормальний коментар загалом. Видно, що людині чуть-чуть зовсім йокнула, вона б інакше не писала коментар. Я згоден на сто відсотків, дійсно. Тестоп за деяких умов нормальний, ефективний елемент. Ну да, відео вообще байтове. Щодо натискання, це важний момент, якщо ви кок упав, ну. Коли кок падає, це проблема, ребята. Коли натискаєш занадто ногу коліном всередину в тестопі, а це обов'язково трапиться, ти ж не будеш тестоп робити отак. Дивіться, що робить моя синовіальна впадина. Вона відкривається. Якщо є моменти отут от з суглобчиком, може дуже боліти потім. Тому, да, окей, тестоп дійсно в деяких ситуаціях він дуже доречний, але треба бути як восьминіг. У нас взагалі Бролер Тім, школа восьминіга. Будь-яким способом, в будь-якій ситуації. І щоб це було безпечно. Про колеса з лед світінням під час крутіння не розповіли. Думав якось собі якісь такі взяти, але якось перебиваюсь своїми старими звичайними. Чув про них лише, що вони гальмують рух, саме електромагнітне поле, котре генерує електроенергію для світіння тих ледів в колесі. Не знаю, наскільки то відчутно. Скажу чесно, не проводив тестів, знаю, що це жорсткі колеса. Якщо вони жорсткі, вони мають накат відповідний, вони тверді. Дійсно, можна точно сказати, що вони тверді на перешкодах, відчувається, коли їдеш по нерівному асфальті, воно б'є по кісткам і іншим елементам опорно-рухового апарату, і вони дійсно мають гарний накат. Що я можу точно сказати, вони значно більш крихкі, якщо мова йде про стрибки. Тобто, якщо активно стрибати, дуже, ну, відносно швидко перебивається, з моєю вагою в дев'яносто кілограмів, перебивається дуже швидко ця стрічка і працює частково якийсь світодіодик або не працює взагалі. Плюс злазить м'ясо швидше, ніж на звичайних колесах. Тобто можна так кататись, кататись, там бум-бам, чпау, і просто масу м'ясо може відвалитись. Це я можу сказати точно. Про електромагнітне поле нічого не чув, якщо ви знаєте, пишіть в коментарях, мені буде цікаво. Може, дослідження своє проведемо. Research. В мене вісімдесят міліметрів сімдесят шість А, стандартні колеса, клас. Колеса вже другий сезон їздять, лише разок переставляв. Ну, я тако лише дві-три годинки на тиждень по асфальту, в теплу пору року катаюсь. Да, такі колеса з такою жорсткістю, це на одну-дві одиниці, вісімдесят чотири, вісімдесят п'ять це суперстандартні, вісімдесят шість це трошки більш жорсткі. Вони супернадійні, довготривалі, класно в'їдаються в асфальт, відносно довго стараються Відносно м'який на прыжок. Коротше, норм, середнячок. Ставлю big like. Користуйтесь, я раніше теж таким користувався, але потім почав активніше ганяти. Доводиться часто переставляти. Я катаюсь на жорстких дев'яносто А. Потрібне відео про те, як прокачати технічні та фізичні якості для швидкісного спуску. Це треба дійсно знімати велике відео. Якщо коротко, мають бути дуже міцні надійні м'язи-стабілізатори. Треба могти довго стояти у стільчику, тобто мають бути дуже витривалі зв'язки і міцні також, які будуть легко вас втримувати під час значного навантаження. І треба вміти переносити вагу, навіть коли ви стоїте вже в стійці і особливо нічого не міняєте, переносити вагу з носочків на п'яти. Щоб коли є фішка, коли ви йдете на високій швидкості, якщо у вас вага в центрі стабільного носочку, нога починає робити отак вобл, попу заносить, то треба вагу перенести якраз на цю попу, відчуття, наче йдеш тільки на п'ятках, розслабити носочки і буде вам щастя. Це якщо коротко. Якщо хочеться дійсно велике відео, і про техніку теж поговоримо, там багато різних штук. Напишіть в коментарях, Богдан, хочу відео про швидкісні спуски. Скажіть, будь ласка, що за ролики у дівчини? Відкриваємо. Так, можу сказати точно, це Flying Eagle, якийсь з модних, не скажу точно. Давайте прямо зараз. В режимі реального часу. Так, я знайшов, це ролики Flying Eagle еф чотири Plus Sense. Такі біленькі, гарні, дизайн, все таке. Наскільки я розумію, по суті, це... Я вам скріншот зроблю. А, по суті, це Екліпси або Рейвени. Зараз я покажу, що Рейвен, оно Рейвен з гори. Не міряв, діти міряли, нормально, кажуть, прикольно, дуже стильно. Єдине, що болячка класичних Flying Eagle втрачається болт ексцентрика. Це той болт, який тримає верхню рухому частину чобота каф і нижню нерухому частину чобота shell. Я взагалі, у мене безкафова система. У мене просто відвалився цей каф, я його та без нього їжу. Нормально, ставлю клас. Качаємо м'язи стабілізатори. Екстремаліус, я сподіваюся, я правильно прочитав. Доброго дня, забагато говорите і мало по факту. Чесно, нудно та мотає. Якщо ви хочете, щоб було корисно, щоб було чисто м'ясо, чисто під вас, щоб було вау, записуйтесь, будь ласка, на індивідуальні заняття або на консультації. Там все, все швидко, все чітко. Можна з моїми тренерами, буде набагато дешевше. Якщо в онлайні раджу старшого тренера, бо у нього великий досвід, у старшого тренера зараз ціна тисячу гривень, у мене півтори. З вересня буде дві тисячі гривень, тобто п'ятдесят доларів за одне заняття. Рекомендую не втрачати час. Якщо ви хочете швидко, швидко, так щоб вау, пожалуйста, поїхали. А YouTube відео що? Я ж хочу, щоб ви вчились і не вбились. То, будь ласка, слухайте, ставте мене на ікс три, буду швидко спілкуватись, але ви будете вміти все робити, і мені буде не соромно за те, що я викладаю. Пробачте. І записуйтесь, поки є можливість зробити це відносно дешевше. О, тут те саме. Столько бла-бла-бла. Ну а як? Як? Якщо ви хочете класно вміти кататись, треба вміти слухати. Якщо вам... Ні, звісно, я можу сказати, як їхати спиною вперед. З'єднайте носочки, сядьте, вигніть спину. Або взагалі порада. Як кататись спиною вперед на роликах, так само, як передом, тільки навпаки. Якщо вам швидко, ще раз, замовляйте частні, приватні уроки або консультації. Якщо у вас є можливість послухати теорію, все це розтягнути, ви нікуди не поспішаєте, вам не треба, знаєте як, швидко може бути швидко, Але дорого. Якщо вам треба швидко, але недорого, то це буде неякісно. Якщо ви все ж таки не поспішаєте, що я вам дуже раджу, бо поки ви будете тренуватись кататись, там ще йде адаптація нервової системи, плюс морально-вольові підтягуються, плюс ще зв'язочки там мають уплотнитися, м'язи-стабілізатори мають зрозуміти, що ви від них хочете. Краще беріть мій базовий курс, а там є ем, міні-курс, а там є основний курс, підкачайтесь. А після того вам вже буде і не впадло слухати, бо коли слухаєш те, що вже багато разів чув, просто нагадуєш себе, що о, да, дійсно, оце важливо. Ну я так вчусь, не знаю, якщо вам, якщо вам довго, що можу зробити? Мій улюблений спосіб гальмування на роликах. Але що буде, якщо в мене інші ролики іншого виду? Я так розумію, мова йде про квади або щось інше, то там інша техніка гальмування. Все просто. Треба гальмувати техніку відповідну під ваш тип роликів. Напишіть, що саме у вас за ролики. Якщо це квади, дійсно на квадах там є особливість, там плуги вони не дуже безпечні, а тестопи робляться не всередину завалюючи ногу, а вигинаючи якби таким чином, щоб... О, що таке квади? Це як скейт на нозі. Попереду два колеса справа зліва, позаду два колеса справа зліва на підвісках. То там треба виставити ногу таким чином, щоб всі колеса були на поверхні, от якби отак. І ви її підтягували. Ну а взагалі квади, от якщо прям чесно, вони не для вуличного катання. От, будь ласка, приходьте к нам на ролердром, Київ, Борщагівська сто п'ятдесят чотири. Ідеальна поверхня для того, щоб кататися на квадах. Навіть окреме приміщення для цього є. Пожалуйста, ще потім доробимо цю зону з вечірками, дискобол, музика, чуть-чуть, діджейський пульт, дискотеки. Ото буде вау. Богдан, можете, будь ласка, детальніше розказати про паверслайд? Або підказати, в якому відео краще про нього розказано, бо у вас їх так багато, що я заплуталась. Ну і звісно, дякую за вашу роботу. Дякую, звісно, за вашу роботу. Україномовний контент вам дуже пасує. Дякую, я дуже стараюсь. Спеціально гвалтую російську, іноді балакаю суржиком. Мені дуже нравиться, отак от, щоб як воно горить, <laughs> люди світяться. Щодо паверслайду, так, окремого відео по паверслайду нема. Записуємо. Буде відео по паверслайду без проблем. Якщо дуже коротко, то е, треба його робити з розвороту або взагалі спиною вперед. Поза паверслайда вона значно більш природня, ніж поза соулу. Там не викручуються так сильно зв'язки, плюс соул не всім доступний. Є люди, у котрих анатомічно кульшовий суглоб, тазосигновий, не розвинений таким чином, щоб робити соул слайд. Це отак. Паверслайд, їдете спиною вперед, викручуєте ногу, вау. Ну, викручуєте, виводите назад на слайд. Як тільки починає виходити, їдете передом, робите полукораблік, виштовхуєте знову ж таки ногу, як на задній слайд. Ну, а потім суп з котом. Дійсно, зробимо окреме відео. Якщо хочете підкачати, це можна зробити в онлайні. Це не дуже складний елемент, за одне тренування можна навчитись. Став лайк, пиши внизу, хочу на онлайн тренування. Не розумію я цієї економії. Росіянські коментарі буду перекладати колорадські. На колесах. Зараз комплект нормальних колес можна знайти десь за сорок баксів. Якщо мова йде про чотири колеса, я згоден. Якщо про вісім колес за сорок баксів, є питання. Вистачає на півроку, якщо кататись чотири-три рази на тиждень. Якщо кожен день катати, то місяця на три вистачить точно. І що таки не знайдеться сорок баксів, щоб кайфувати, робити улюблені слайди, не думати о колесах, це пише Сєв Екстрім. Я мушу погодитись, дійсно, якщо, давайте з точки зору психології розглянемо цей коментар, людина пише з призми свого досвіду, з його з частотою катання, з його технікою катання, стилем, з його інтенсивністю, у нього виходить три-чотири місяці. Чи так можливо? Дійсно, звісно, можливо. Я катаюсь дуже часто, дуже часто, це від восьми годин на день, їжджу на гарній швидкості. Сьогодні їздив в скейт-парк в Ірпіні, і там іноді треба різко гальмувати, то слайдів двадцять тільки під одну ногу я сьогодні зробив меджики, а там рівномірно стираються всі колеса. Тому все дуже індивідуально, особисто у мене навіть жорсткі колеса стираються ну, раз на три тижні. Перекручую я їх до двох разів на тиждень. Це дуже індивідуально. Тому що? Тому все. Хтось взагалі катається на одному комплекті колес все життя, виїжджаючи тільки в теплу пору раз в півтора-два місяці. То взагалі там лафа вистачить надовго. Моя така думка: скрутились, сточились колеса, перекрутіть, фліпніть. Як це зробити? Відео у мене на ютубі, посмотрите, пожалуйста. Богдане, дуже дякую за відео навчання. Ти ас на роликах. Но з українською не на ти. В укрмові є слово відцентрована сила. До речі, я його шукав, дякую, це гарний коментар. І його пише мій фанат. Видно, що він давно мені вже, давно на мене підписаний. Коротше, молодець, дякую. Це більш правильніше, не існує більш правильніше, <laughs> извините. Це більш правильно або правильніше, все норм, ніж центробіжне. Я згоден, я просто гвалтую російську мову. Незрозуміло, до центру чи від центру. Ну, я згоден. І замість м'якого знаку використовую букву Я. Як правильно спускатися зі схилу на роликах, як не вбитися на схилі. Добре, буду робити так, як мені зручно, але мені приємно, дякую. А де таке класне місце для катання на роликах? Місто Київ, Борщагівська, сто п'ятдесят чотири, торговий центр «Мармелад», шостий поверх, вхід номер три з боку Арсенал страхування, тисяча сімсот квадратних метрів, бролердром. Твій простір ментального здоров'я. Ну, ми так, ми зараз хочемо чуть брендінг поміняти. Приходьте, катайтесь, екстрім-зона, зараз пула кругленького доробимо, на квадах, хочете навіть на скейті можна акуратненько, в тій зоні для новачків зовсім, якщо не вмієте, то отак от можна буде розкачати. Фітнес-зона, приходьте, чекаємо тільки вас. Firefighter шістнадцять сорок вісім, добре, що не один чотири вісім вісім. Богдан, якщо б не флаг, поставив би лайк. На жаль, колорадам на цьому YouTube-каналі е, не раді. Я сподіваюся, що це відео побачать всі мої підписники або люди, хто досі очікує, що я знову буду тут балакати російською. Ребята, ви програли ніколи знов, ніколи в житті. Все, я трішки виріс у цих відосах, я там ледь не тридцять кілограмів легший і на купу е, мозку тупіший, коли вважав, що дійсно знімаючи російською, я буду заробляти, ну, навіть не про гроші, що більше охват і все таке. Ребята, російськомовні перегляди не монетизуються. Можете писати сколько угодно, що <laughs> сколько у тебя просмотрів. Мені пофіг на ваші перегляди, тому що все одно монетизуються тільки українські. На заняття до мене ходять українці, на ролердром ходять українці. Люблять мене і цінують українці. А росіяни, якщо мене люблять і цінують, мені це не дуже цікаво, тому що мені цікаві тільки українці. Ну добре, є ще англомовний канал, то там раді всім, окрім е, росіян. Підкажіть, у вас після відриву грудної підвищувався тиск? Я скажу чесно, востаннє міряв тиск, коли робив повний чекап організму. Більше тиск я не міряю, виключно серцебиття частоту сердечного ритму. Пульсометр собі ставлю, щоб не чебурекнутися і щоб голова потім не боліла. Слідкую за пульсовою зоною. У мене вже протягом місяця після відриву грудної скаче тиск і панічні атаки. Мені здається, коментар написав Андерсон Сільва. Мені здається, що це спортивний П Т С Р на фоні травми. Абсолютно нормальна тема. Зараз вже є і купа досліджень, і купа спеціалістів. По-перше, вам треба, це саме головне, вам треба спортивний психолог. По-друге, вам треба обов'язково вилікувати свою е, травму фізичну, тобто і ментальну, і фізичну. Вот і все. Це виключно моя така думка, не експерт. Виключно м, психосоматика, котра вас паяє, крутить і робить вам негаразди з вашим здоров'ям. Що за колеса фірма? Більшу частину часу на вулиці я катаюсь на жорстких колесах, це дев'яносто А, Flying Eagle Sliders. Дуже жорсткі, дуже незручні для перешкод, але дуже гарний накат і дуже довго стираються. Мені дуже подобається. Коли ми катаємось на ролердромі, Борщагівська сто п'ятдесят чотири, місто Київ. Тут слизькіша поверхня, на цих колесах я дуже льотаю, злітаю. Беру м'якіші. В ідеалі щось близько вісімдесят п'ять вісімдесят чотири А. Не розбирайтесь в цих значеннях, дивіться відео на ютубі. Руслан The One. Буду перекладати. Тестоп вчиться за десять хвилин на все життя. І з нього спокійно переводиться в паверслайд або паралель. Ні, не переноситься. З великої гори вообще не треба нічим шкребти, а гальмувати поворотами. Я згоден, да, дійсно, поворотами з високої гори карвом. Карвом. Я згоден. Монолайном, тільки треба качатися, щоб вміти це робити під ноги. Ну, а плуг я підтягнув на лижах, а на роликах так він мені ніколи не знадоб... не знадобився. Ну, добре, ви молодець. Бо з гір не катаюсь. Не катайтесь з гір, а в парку або на вулиці плугом словно не пригальмуєш. Це слушна думка, дійсно. Я згоден в парках, якщо це вузький простір, ще й плитка, плуг недоречний. А колеса переставляти і повертати треба чаще, частіше просто. Нормальний, не хейтерський абсолютно коментар, я згоден, да? Переставляти колеса треба частіше сто відсотків. Чи щодо вчитися за десять хвилин, дійсно, але якщо ми ставимо... Він відносно легкий в вивченні, але якщо людина вивчає спочатку тестоп, оминаючи плуги, карви і інші більш складні способи гальмування, вона ніколи в житті морально легко себе не примусить вчити щось складніше за тестоп. Таким чином вона завжди буде їм пам'ять і тільки під одну ногу. Таким чином буде колеса дійсно переставив і погнав. Велике перевантаження колін. У багатьох людей сильно загинається нога, якщо ще й не просто підшкрябувати скрізь та поверхню, а по-чесному вкладатись. От дивіться, от у мене вже відкривається синовіальна впадина, на відео навіть видно. І це дуже не корисно. Моя така думка, що якщо ви хочете класно кататись на роликах, бути здоровим, щасливим, знайти вихід із будь-якої навіть дуже стрьомної ситуації, в яку ненароком можна потрапити на роликах, треба вміти все. Для цього треба регулярно тренуватись, не тільки в плані кататись часто, а й ще й підтягувати фізуху, і було б ще непогано качати теорію. Моя думка, ви можете робити, як ви вважаєте за потрібним. Алекс Рожков нуль нуль сім пише: добрий день, як найкраще зупинятись на тротуарній плитці? Дякую. Дійсно, на тротуарній плитці не буду брехати, якщо це вузький простір, ще й плитка, вона отак от, ноги потрапляють в рельси. Що таке рельси? Це коли у вас іде плитка, нога потрапляє у шви, малюнок цієї плитки і не хоче звідти вирулювати. Не буду брехати. Тестоп тут доречний елемент для коригування швидкості, а також класичні повороти рибою, ось так. Змійка ще хтось називає, і гальмування карвом. Доволі прокачаний спосіб гальмування, потребує певної е, практики, але саме головне, по тротуарній плитці ніколи не їдьте в широкій стійці. Дійсно, плуг недоречний на тротуарній плитці. Постійні маневри двома ногами, бажано з монолайном, щоб не зариватись в ці рельси, вправо-вправо, вліво-вліво. Слухайте, якщо вам цікаво, напишіть, зніму відео, як гальмувати на тротуарній плитці, мені не складно. Спартак Любченко пише: торба має бути через одне плече, бо з рюкзаком спина потіє дуже. сто відсотків з рюкзаком спина потіє дуже, тому я рекомендую, взагалі, якщо м, у вас є такий, е, викликає великий дискомфорт потна спина, я рекомендую використовувати напоясні сумки. Отак, я катаюсь, мені подобається. Якщо ви берете сумку через одне плече, ну тобто таку, таку, щоб отак, оп, начепив. Є момент, іде е, невеличкий перегруз, може тиснути в одну трапецію. Я собі зараз таку взяв. Дуже крута, дуже стильна, відпрацьовую свої кошти, незручно з нею кататись. Якщо ви шукаєте, щоб було зручно, маленькі напоясні сумки. У мене дві. Одна на пузі, інша на спині. Влазить все, що треба для катання. Оце буде зручно. З рюкзаком кататись на любителя. Не модні це які? Мова йде, також пише Спартак Любченко, мова йде про відео нові модні підшипники. Не модні підшипники – це підшипники з невеликим класом точності, так званий абек. Дуже швидко, чим більша циферка, тим більша точність технології, тим, тим точніша технологія виготовлення, шліфування от этих от шариків і роликів. Воно обертається краще, накат кращий, швидкість більша, точність, точність виготовлення більша, але і надійність, вона набагато менша. Не модні означає, що це абек три і абек один. Накат ніякий, але вони безсмертні. Ці підшипники переживають купу дощів, вони відчувають себе норм на бездоріжжі, не розвалюються навіть після дуже високих стрибків. Вони не модні, тому що для них потрібні дуже модні ноги, щоб на них кататись. Ой, в мене ж судома почалась. <laughs> Цікаво було б послухати за рокерінг. Дякую за відео. Завжди радий. Рокерінг, якщо дуже швидко, це коли або рокеринг, крайні колеса підняті, центральні колеса або колесо, вони опущені. Тобто центральні більші, ніж крайні. Утворюється банан. Ролик отак ходить туди-сюди. А антирокеринг навпаки, крайні колеса більші, центральні менші, або центральних взагалі нема. Суперстійкість, але маленька маневреність. У, з рокерингом, коли крайні підняті, навпаки. Суперманевреність, але дуже погана стійкість. Є ще дуже багато нюансів, я все зрозумів, я зніму вам обов'язково відео. Якщо також чекаєте це відео, напишіть, будь ласка, мені в коментарях, Богдан, зніми відео про рокеринг, я зроблю найближчим часом. В найкращій якості. Що у вас за защита на руках? Какої фірми, вибачте, важко читати.
Давайте відкриємо відео, я вам скажу точно, щоб я вас не надурював. Це, це у мене класний е, захист. У мене, до речі, в міні-курсі я про це розповідаю, чому саме цей захист крутий, чому рекомендую брати саме його. Це Rollerblade Wrist Guard. Дуже коротко, у нього великий пластик на долонці, а не як усіх, отакий маленький огризок, і коли на нього падаєш, рветься шкіра, яка його тримає у верхній частині, і все, і пока. І у нього при цьому, у цього захисту Rollerblade Wrist Guard, є підтримка, задня підтримка суглобчика з пластиною. Тобто, коли ви падаєте, пластина навантаження забирає, передає його далі у передпліччя. Да, дійсно, від перелому воно не рятує, воно просто робить так, щоб ця перепруга-напруга відправлялась саме сюди. Тут переломчик заживає, ну, відносно нескладний, відносно до шести тижнів. Якщо ви падаєте з поганим захистом або без нього тут, тут можна на все життя потім відчувати, що у вас щось не так. Rollerblade Wrist Guard. Норм. Лайк за відео. Богдане, то пиво в сумці. Зараз відкриваю відео, скажу, що у мене там. <laughs> Ха, ні, то не пиво, то у мене вода так виглядає. А ще, коли я замішую ізотонік, якщо вам цікаво, цікаво, що таке ізотонік і навіщо його пити в таку спеку, як зараз, напишіть коментар під цим відео. Буду радий зняти про це матеріал. Там ізотонік, він виглядає як пиво, таке жовте, насичене, пеністе, але без нього в спеку кататись не дуже безпечно для здоров'я. Ні, нема там пива. Пиво у мене не фільтрує печінка, на жаль, нема стільки здоров'я, пробачте. Movicon точка U A пише. Сказав багато, в я все рівно нічого не зрос. Катаю на дев'яносто А і на три сто десять міліметрів колесах. сто десять міліметрів, жорсткість дев'яносто. Це значна жорсткість. І сто десять – це великі колеса. Пізніше куплю собі раму для чотирьох коліс. Правильне рішення, молодець. Також не знав, що треба міняти колеса кожні п'ять-сім днів, тримати їх рівними. Справа не в днях, в звичайних днях, знаєте, three-five business days. Справа в катальних днях. Якщо ви катаєте часто, катаєте регулярно, у вас дуже швидко стираються колеса. Я теж катаюсь на дев'яносто А, бо ці колеса живуть довго, вони класно мені ковзають, мені подобається. Єдине, що жорсткувато дійсно у скейт-парку, у них класний накат. Я їх стираю в середньому за три тижні. Які колеса я стираю за тиждень. Тому да, треба підбирати під свій стиль катання, і щоб по суглобчикам було норм. Правильно перуть. Круто, що знайшли такий варіант. Я ще колись, як декілька разів вдома, брав спорядження в оренду, то повірте, що неприємно пахне. Обов'язково доглядайте своє обладнання. Як мені написали, правильно перуть, будь ласка, періть, пріть. <laughs> Зробіть так, щоб ваш захист був випраний, щоб він пах приємно і саме головне, щоб бактерії і мікроорганізми там не розповсюджились. Як часто це робити, залежить від того, наскільки ви пітнієте і наскільки інтенсивно часто ви катаєтесь. Після кожного катання сушіть своє обладнання і все. І коли воно трошки пахне, саме час його випрати. Як це зробити? Відео у мене на Ютубі. Воно у мене в закритому курсі. Курс коштує триста вісімдесят дев'ять гривень. Купіть, там є відео п'яте, як доглядати обладнання на двадцять хвилин. Воно того варто. Один раз брав в оренду ролики в Польщі, то ніби не відчув запаху, але всередину носом не залазив. А далі за вашою порадою на відео купив собі Flying Eagle бе ка бе і все чудово. Нормальні, надійні, дешеві ролики.
Дешеві я маю на увазі відносно. Це такий грубий середній клас. Відносно дешево, сердито, але надійно. Так тримать. Радий бути корисним. Анастасія Шлапак питає. Дуже добре розповіли, а якщо спуск на велодоріжці і дорога не така широка, як на даному відео? Такий самий вид спуску з гірки, як постійний поворот, бо я одразу в траву їду. Дійсно, я буду казати чесно. Давайте зараз в цьому відео зробимо конфесію. Т-стоп не працює, це байт. Я бачу вас на коментарі. Т-стоп – нормальний робочий інструмент. Дійсно, він не всім підходить через те, що може бути навантаження на коліно, він дуже прожорливий по колесам, але коли у вас обмаль простору, коли у вас дуже погана поверхня і ви можете їхати тільки прямо, Т-стоп – це гарний інструмент, яким можна коригувати швидкість. Важливо – коригувати. Повністю гальмувати – це погана ідея, чому дивіться, будь ласка, відео на Ютубі, але загалом це непоганий інструмент. Відповідаю, на вузьких ділянках дороги використовуйте паверстоп, техніку гальмування карвом, це коли ви ставите монолайн, ви вертаєте кожний монолайн в різні боки. І дійсно Т-стоп, якщо міксувати всі три техніки разом, вийде супер. Який ви чудовий, відео супер, пішла купляти курс. Будьте як Ліостра п'ятдесят один п'ятдесят вісім. Купляйте курс. Спочатку міні-курс, там триста вісімдесят дев'ять гривень, п'ять уроків, як встать, поїхати розібратися з роликами, вибрати собі захист і поїхали, або дитині. І потім вже основний. Чесно, це виявилось значно більш енергозатратно, ніж я очікував, але сподіваюся, що ви, як і я, дуже від цього задоволені. Кок теж задоволений. Можу вам побажати тільки гарного дня. Пишіть свої коментарі, будемо в такому форматі розбирати. Якщо вам сподобалось, лишіть коментар, будь ласка, що вам сподобалось. І лишайте коментарі і відповіді, на які ви хочете, щоб я дав своє питання. І пишіть питання, на які ви хочете, щоб я дав свою відповідь. Хай у вас все буде добре, колеса стараються довше, і щоб кок вас радував. Навіть якщо ви хлопчик або дівчинка. Пока.